Е, значить, новий конфлікт ядерних держав між Пакистаном і Індією. Е, вони вже почали від, е, вогонь відкривали, Пакистан, е, Індія вдарила у відповідь. Ми з вами говорили про те, що буде війна інша.
Так.
Це вона?
Ми з, з такою надією питаємо на це питання, тому що продовження, продовження це воно жахливо виглядає. Але поясню для тих, хто не бачив цей прогноз, в закінчення процесів, котрі стосуються нас, пауза в наших, з, з нашою ситуацією, вона буде зумовлена в тому числі з новим, більш масштабним конфліктом, котрий буде здаватися, ситуація з нашою країною буде здаватися, я не знаю, дуже конфліктом, не війною, а конфліктом. І з точки зору Пакистану, Індії, що воно сулить? Дуже схоже на війну.
Угу.
Це дуже схоже на війну, на, на сильну війну. Угу. У нас передумови, тобто е, страшний суд, те, що стосуватиметься багатьох. Це те, що буде трансформувати е, ситуацію в цілому. Е, далі в нас йде вісімка жезлів, нові випробування. Вісімка жезлів, вона випадає часто на обстріли, вісімка жезлів випадає на конфліктні ситуації. П'ятірка пентаклів, біженці, люди, котрі лишають територію. П'ятірка пентаклів – це люди, котрі шукають прихисток. Дев'ятка мечів, карта нічного жахіття. Карта смерті – це момент в трансформаційного ж процесу так само. Тобто, я думаю, що так. Причому е- може бути не... навіть ядерний конфлікт може бути.
Я тільки хотіла запитати, можуть застосувати ядерну зброю?
Так. З, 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 з застосуванням ядерної зброї. І ну, повинен бути неконтрольований процес. У нас випадає карта миру в перевернутому стані. На, на перших порах будуть намагатися придушити, тобто заспокоїти процес. Але е, війна, вона відкриє певні можливості, і ті, хто захочуть скористатися цими можливостями, вони не зупинять Е, захочуть заробити. Замість того, щоб заробити і отримати якісь бенефіти, вийде ситуація з-під контролю. І якщо брати формат Індії і Пакистану, воно випадає в, перше, десятка кубків в перевернутому стані. В цей момент, ну, дуже, дуже, дуже гарна карта, але в, в контексті, чому кажу про ядерну зброю, що може бути як, як ядерний гриб над, над людьми. І п'ятірка пентаклів в нас, п'ятірка кубків, якісь як забруднення, як якась, не знаю, брудна бомба. Фіговий розклад.
Щось страшне буде.
П'ятірка, п'ятірка як брудна бомба, як спирання на попередній досвід, і е, буде важко. А із-за чого все почалося? Бо повинен бути, знаєте, як спор заради спору, котрий е, дуже важко зупинити, як ці ланцюгова реакція, з котрої важко вийти.
А там що то щось з терористами було пов'язано. Була терористична атака. У них же там є теж спірна територія, Кашмір називається. Е, як і у всіх оцих, коротше, спірна територія. І там терористи напали на цивільних, е, на, получається, на громадян Індії напали. І потім оце воно почалось.
Угу.
Ті, то-то-то. Дипломатія, закрили торгівлю, скасували візи, Пакистан закрив свій повітряний простір для індійських літаків.
Там воно ще не дійшло до апогею, тому що там повинна бути якась людина, на кшталт імператора, на кшталт людини, котра має високу посаду е- і може впливати на перебіг подій, і буде зроблено як усунення цієї людини, що спричинить саме глобальний військовий конфлікт. Як свого часу Гаврило Принцип е- підкинув бомбу екс-герцогу, хто там він, так, воно, так, воно випадає саме таким чином.
А, Перша світова війна. Угу.
Тобто, знаєте, як висока, висока, високопосадова, е, ну, свого роду імператор, е, котрого захочуть прибрати, котрого захочуть відідви-, відідвинути. І це, в свою чергу, може спричинити перевернуту е, трійку кубків, перевернуту праздність і активний рух, активний рух в тому напрямку. Але на виході з ситуації, а навпаки, е, гіперболізування проблем.
Треті країни будуть брати участь в цьому.
Е, Ви, ви сказали, що вони будуть, е, захочуть заробити, але ситуація вийде з під контролю. Тобто будуть учасники третіх країн?
Воно випадає, воно випадає перше, що дуже велика за чисельністю, о, за кількістю людей жертв, тобто не, не сто тисяч, не двісті тисяч, не, не півмільйона, а як мільйон, мільйони.
Угу.
Дуже велика кількість людей.
Ну, от писали Прінстонський університет, е, вони порахували, що якщо Індія і Пакистан застосують всі триста ядерних боєголовок, які в них є, то можуть загинути від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти мільйонів людей. Ну, може, вони всі триста не використають,
триста, ці триста, але ну, в, в, воно випадає як декілька, декілька.
і, відповідно, декілька мільйонів загинуть.
Короткий проміжок часу. Чому я думаю, що це може бути ядерна зброя?
Угу. Бо щось потужне.
Ну, короткий проміжок часу, ви порахуйте, скільки років, навіть по ну, сводки наші. До речі, її останнім часом щось я не бачу, щоб її поновлювали або не звертаю увагу. Ну, пам'ятаєте, скільки часу вона знадобилося, щоб вийти на якийсь великий показник по втратам ворога.
Угу.
І там по-різному можна її рахувати. А тут в, в, за короткий проміжок часу, тому щось повинно бути надпотужне.
Як Україні від цього конфлікту буде?
Там буде окей, добре.
Да? От так, то ж все ж таки це оця війна, про яку ви говорили,
Я думаю, що це може бути вона.
яка відволіче від нас, виходить. І навіть не відволіче
Е, розумієте, там випадає так, що перше, е, п'ятірка, п'ятірка пентаклів, вона випадає як глобальний ефект, неконтрольований, котрий е, спричинить таку ланцюгову реакцію, котра вплине на пентаклі, на пентаклі, на грошові моменти ситуації. Тобто, подивіться, що сталося там з Європою, з, як важко сприймалися ці процеси, коли українці приїхали, велика кількість людей за короткий проміжок часу. Пакистан та Індія, великі країни, не, точніше, не настільки, не, не тільки великі країни, а країни з великою кількістю людей.
густонаселення.
І п'ятірка пентаклів – це про біженців, це момент того, що людина, котра шукає прихисток. Куди вони підуть?
А куди ж вони підуть?
Такі.
Європу.
І що буде від яким полем, лісом, через Україну.
Та й скільки там тієї Європи?
І таке.
В Росію?
І воно підходить в Росію.
Там землі багато. Угу.
Консолідація. В нас буде як, якась зустріч. От цікаво. Зустріч. Відкриття. От о, неконтрольований процес. Із-за того, що буде неконтрольований процес, будуть намагатися знайти дійсно компромісне рішення. Це не питання України та Росії, котре відтягують, в котрому бояться сказати слово чи підбирають слова.
Угу.
Там буде, але воно зайде занадто далеко. Даль, да, дальше, да, дальше зайде, ніж, я заговарююсь, ніж з Україною. Можуть натиснути. Ошибись.
А там виходить оцей Кашмір. Ага.
Бачите, тобто воно таке, не, як над, стаєш, стаєш вже над прірвою і в цю прірву падаєш, страшний суд.
Угу. Оцей Кашмір, це спірний регіон, це я ще зараз дочиталася, що це, помимо того, що між Індією та Пакистаном, а ще там напруга між Індією і Китайською Народною Республікою. Тобто ще Китай там претендує на ці землі.
Китай буде.
Буде там теж?
Китай буде.
Угу. Отак.
І там більше з точки зору Китаю, ах, може, Китай ще зможе вирішити питання з Тайванем під шумок.
Чому ні? Трамп он обіцяє розрулити всі конфлікти. Давайте всім пороздаємо землі. Росію, Україну, Китай, Тайвань.
Північна Південна Корея. Так, воно випадає.
Угу.
Це в... Із... Погана ситуація тих, ті, хто знаходяться серед із українців, все одно у нас є представники, котрі знаходяться і в Індії, і в Пакистані, і в Китаї, дуже обережними бути. Але в цілому, з точки зору виходу з ситуації, бачите, у нас такий е- випала карта, інша, інша колода, але випала карта миру. Карта миру, вона зображена як народження чого, чогось нового. Карта миру, як народження чогось нового. Перенародження, перерождення.
Як казали, після смерті Папи Римського буде кінець світу. Ось вам переродження.
Ні, ну воно не так. Я вам хочу сказати, що з точки зору кінець світу, він неконтрольований процес, і він стосується всіх і кожного, але не матиме продовження. Тобто в кінець світу, в моєму розумінні, це щось більш глобальне. Це коли наша земна куля навпіл розлетиться. І
Ні, ну якщо сприймати оці всі пророцтва старовинні, там ж багато вже кінців світу пророкували в різні роки. І кожного разу це, ну, більш метафорично можна сприймати, що от це от перенародження, якась зміна, геополітична, можливо, зміна буде, зміна головних гравців.
Дуже, я хочу дуже сильно помилятися, але розклад в цілому дуже тривожний. Набагато при всьому тому, що в нас інше ставлення до інший функціонал до слова тривожність, бо ми його сприймаємо інакше, ніж всі інші. Тут дійсно тривожний розклад, котрий і проблема більш гіперболізована.
Більш масштабно буде.
Ми далеко від Індії взагалі знаходимося, воно до нас дійде, ні дійде.
То далеченько.
Ну і добренько.
Ну це ж там в Азії, там ще Пакистан, Афганістан, що там ще? Далеченько. Я сподіваюся, що не дійде до нас. Раз ми вже заяди...
Я,
Що, кажіть, вибачте.
я сподіваюся, що до нас не дійде, не виходячи з ситуації, все одно на нас випадає карта миру в, в таких е, ситуаціях. Тобто жорсткі процеси, набагато жорсткіше і набагато е, зменшення вартості людського життя. Як причесать просто, причесать, проредить.
Ну це не буде як м- нівелювання нашої війни. Типу, у них там гірше, отже, ваша війна – це не війна. Дійсно, воно тут притихне.
Воно, ні, воно випадає, знаєте, як, як момент того, що
Чи це як...
якщо ми, якщо ми будемо продовжувати в такому ж дусі, то вона дійсно, земна куля наша лусне на друзки розлетиться. І давайте домовлятися, ставити процеси на паузу. Досить навоювалися.
Ні, ну якщо поставити процеси на паузу, то нас змусять зупинитися там, де ми є.
на оцих умовах?
Я думаю, що на фоні війни, я думаю, що буде в першу чергу питання екологічної безпеки, екології, здоров'я тощо, і питання деякі відійдуть на задній план.
Давайте трішки про езотеричне на кінець, щоб а, розважити трішечки, щоб розслабити наших глядачів. Поминальні дні цього тижня, ваші поради.
Минальні дні цього тижня йти до родичів як до, до знайомих, до родичів, до близьких, як до живих. Тобто, вперше, я завжди закликаю вас, людей, котрі там хочуть відвідати родину, йти як до живих, не намагатися якось зекономити, не купити те, що людина любила за життя. Навіть якщо це щось дороге, щось, я не знаю, ці, нестандартне, для когось це може бути пачка сигарет, для когось це може бути, можуть бути цукерки. В, хтось любив читати паперові газети. Тобто візьміть те з собою, що дійсно буде як певна корисна річ для людини, до котрої ви йдете. Друге, момент того, що з собою ми обов'язково взяти пакети для сміття, взяти рукавички для того, щоб, якщо ми щось знайдемо в могилі, щоб ми не брали це руками. І в, на, на цьому тижні я був на цвинтарі, багато людей приходило, багато людей прибирало, але тим не менше дуже велика кількість могил, котрі занедбані і до котрих не приходили, тому що, можливо, там люди знаходяться або за кордоном, або в іншій країні, немає можливості, в іншому місті немає можливості. Не проходити повз такі могили. Якщо ви бачите, що є занедбана могила, хоча б розумієте, що до цієї людини на протязі там останніх років постійно хтось приходив, все було чисто, нормально. Зупиніться, приберіть, зробіть невеличке підношення, невеличкий презент на цій могилі. Воно вам не буде вартувати великої кількості часу та сил, але буде таким значним плюсиком в карму, тому що ну, в, в цьому році, як, як ніколи, кількість таких могил вона зросла. А друге, на що необхідно звернути увагу, це стосовно о, того, що взяти з собою бутилочку води для того, щоб змити лице, обличчя, е, руки, подошви ніг, коли вже вийшли з цвинтаря. І так само, як ми спілкувалися стосовно там пасхальних днів, не, не йти зразу додому, взяти до півтори-дві години, піти в людне місце, місце великого скупчення людей, для того, щоб досягти е, такого стану, знаєте, як перше, не, не принести нікого додому, друге, досягти стану спокою. В нас е, глядачі дають завжди чудовий фідбек. І одна з підписниць каналу, вона написала, що е, є острахи йти е, на цвинтар сама, самою, бо є переживання певні, тобто, ну, боїться людина. Можете взяти з собою групу підтримки в такому випадку, але в неї так цікаво вийшло, що не знайшла групи підтримки, але знайшла людей, котрі їй на цвинтарі допомогли е- в питаннях, е- ну, там, пофарбувати, прибрати тощо. І вийшло все найліпшим чином. Якщо є якісь сумніви, або ви постійно відкладали на потім, потім, завтра, знайти все ж таки час, не відкладати його, взяти, відвідати в ці важливі дні своїх знайомих, друзів, родичів, поспілкуватися, зробити це не просто в форматі. Я завжди закликаю, що не робіть це в контексті механіки, знаєте, як прийшли, убрали і пішли, бо так треба.
Бо так треба.
Ми йдемо в гості, взяли з собою пакет, взяли з собою якісь подарунки, смаколики, е, прибрали, навели ладу, розставили, поставили підношення на могилу. Можна використовувати там пластиковий посуд, можна використовувати скляний посуд. Якщо не хочете використовувати посуд, просто візьміть е- серветку, розстеліть серветку на могилу, залиште це. Не, не висипати просто, знаєте, як з, з, досить часто бачив, коли з пакету взяли, перевернули, насипали, вам так само будуть проносити, е, коли вас не стане. А з е, повагою, з повагою до, до мертвих, тому що ми прийшли на них, по суті, в гості. І окремо закликаю, кожен рік про це кажу, е, штучні квіти. В мене немає проценту відсотку від продавців натуральних квітів, але е, не з... це дуже велике, знаєте, воно не буде ліпше, воно не буде гарніше. Хай це буде дві гвоздики, але це буде набагато ліпше і краще з точки зору обміну енергією. Що відбувається, коли ми приходимо на цвинтар? Ми залишаємо, ми даємо енергію небіжчику, тобто даємо її, генеруємо її. І в нас на прикладі там фруктів ми залишили яблуко, воно згнило, воно зсохло, тобто в, в, Пройшов контакт. Взяли одно-два печива, розчавили пальцями, згенерували цю енергію. Взяли одну-дві цукерки, розчавили пальцями, згенерували енергію. Залишили це на могилі. А штучні квіти так само, вони, натуральні квіти, квіти, живі квіти, вони так само е, висохнуть. Але буде ця генерація енергії, ніж просто коли купляємо якийсь великий, великий букет е, штучних квітів. Е, і друге, завжди кажу, що це підвищений е, з точки зору там підкладів день, і ми можемо знайти щось на могилі. Не байдуже, це буде золота обручка, це буде монети, це будуть якісь інші речі. Приберіть їх просто в сторону, не беручи у руки за допомогою там гілки якоїсь, палки, або візьміть з собою, просто заздалегідь підготуйте гумові, гумові е- рукавички для того, щоб це прибрати. Е, окрема велика кількість запитань стосовно тих людей, хто знаходиться за кордоном і не має можливості зробити нічого. Є момент.
Або ті, хто в Україні, а кладовище на окупованих, наприклад.
Е, можна піти, відвідати безім'яну занедбану могилу, залишити помин як родичу і на будь-якому іншому цвинтарі. Можемо, якщо боїтеся, не хочете, можете зробити такий помин просто вдома. Є фотографія, добре, залишаєте, наливаєте там трошки алкоголю, ставите шматочок хліба, а біля світлини залишаєте, через деякий час прибираєте. Це просто коли рідини стане менше, а хліб стане сухим, він не, не, зазвичай не пліснявий, а саме стає сухим, як виходить енергія. Беремо, прибираємо. А, можемо заказати, заказати службу в ці, в ці дні, якщо немає можливості. Якщо немає світлини, ви можете просто номінально залишити на тарілочці шматок хліб, хліба або якийсь смаколик, через деякий час прибрати, але тут зіграє більше намір, котрий ми е- транслюємо під час цих дій. Тобто ми думаємо про ту людину, е- котрої немає поруч з нами і до котрої ми на, наразі не можемо прийти.
Угу. А ще тут питаю, чи можна до церкви зайти після кладовища?
Можна. Більше того, е-
Це буде вважатися людне місце?
Ні, це не буде вважатися людне місце. Більше того, зазвичай дуже часто буває, що на цвинтарі є, ну, то класичний погост, коли на цвинтарі, на території цвинтаря є церква. Е, можемо зайти в неї після, але змивати в такому випадку, от, руки, обличчя, вмиватися треба поза межами цвинтаря, тобто вже коли вийшли за територію. Е, після цього ми можемо відвідати церкву, після цього треба все одно буде в пів годину, півтори години, там, до двох годин відвідати людне місце, будь-яке.
Угу. Походити. Тут одна із підписниць пише, що приношу сухоцвіти на кладовище. Довго стоять і красиві, і природні.
Сухоцвіт. Сухоцвіти можна використовувати також. А головне, щоб, ну, відійти від цього кічу з е,
З пластику.
пластиковими квітами.
Угу. Та це ж для екології теж яке забруднення. Але ж вони такі гарні ці, я так дивлюся, стали такі гарні робити ці квіти, їх прям не відрізниш від живих. Але я страшно не люблю ці неживі квіти. Мені взагалі не подобається.
Ліпше, ліпше, ліпше взяти одну-дві гвоздіки, але не цей формат.
Саджають, саджають же ж там і на могилках, і біля.
Ну і друге, теж, тобто можемо висадити квіти, взяти там будь-які квіти, поставити на могилу. Відійти від забобону чота, чотних, нічотних цифр в, в контексті того, що тільки там дві гвоздики треба поставити. Хочете три, п'ять, шість, дев'ять, скільки хочете. Хоч букет. А, але тут бажано який момент, щоб це були все ж таки свіжі квіти. І я, чесно кажучи, я намагаюся, коли їду там до знайомих або до родичів, я не купляю ніколи біля цвинтаря, бо вона зазвичай такі маленька качечка. Е, можна купляти просто, просто в звичайному квітковому магазині, як, як для себе. Тобто ти купляєш як для себе, як для лю, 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 там, кращої подруги, доброго знайомого. І якщо людина любила при життя, при житті троянди, купляємо їй троянду, одну хоча б маленьку, але троянду. Не намагайтеся зекономити на цих процесах. Це ви робите не для е, когось, це ви робите від чистого серця для людини. Якщо у вас немає таких е, побуждень, ліпше цього не робіть взагалі, бо воно ще гірше відбувається, воно так, ліцемірія цвинтарне. Не треба так.